У цьому гучному ангарі відбувається складний промисловий процес. Тут руду з кар'єру подрібнюють у величезних дробарках і відправляють на збагачення. Саме кваліфікованість дробильників гарантує залізорудному підприємству якісну продукцію. Уміння працівників перевіряли у конкурсі «КРАЩІ ЗА ПРОФЕСІЄЮ». Теоретичними знаннями не обійдешся. Хлопці зустрілися у важливому практичному етапі. Кожен з них, як і в звичайну робочу зміну, повинен був оглянути обладнання уздовж і поперек, виявити несправності, можливі порушення технології та вимог правил охорони праці. Ще одним завданням було встановити технологічні показники дробарки у системі контролю. Щоб налаштувати техніці технологічні параметри роботи під навантаженням, конкурсанти мали це інсценувати подумки і врешті знайти вірне рішення. Аби мати хоч якусь початкову інформацію щодо роботи дробарки, фахівці зробили певні заміри. Це й допомогло професіоналам справитися з фаховим випробуванням. Конкурсна комісія особливо ретельно звертала увагу на такі аспекти, як швидкість та правильність виконання завдання без сторонньої допомоги, дотримання технологічного процесу, безперечно, правил техніки безпеки – усе це впливало на фінальний результат. Дробильник Сергій Мазуров 13 років працює у Феррекспо. Чоловік ділиться своїми враженнями.
Конкурс прохожу уже, участвую третий раз. Практика именно на деле, это у меня впервые. По настройке АСР кое-что подчеркнул для себя новое. Хвилювань не було, главное поучаствовать, не бояться принять участие. Є моменти, над якими треба ще працювати.
Сергій Мазуров, Сергій Ян та Сергій Воронюк – цьогорічні призери профконкурсу. Заступник начальника фабрики по дробильному переділу Євгеній Робота зі стажем в 28 років впевнений, подібні змагання неодноразово доводили, що у компанії «Феррекспо» працюють найздібніші люди, які прагнуть постійного саморозвитку.
Хлопці були такі ініціативні, Намагалися перемогти. Конкурс стимулює людей для того, щоб брати нові навички, нові знання, досягати нових рівнів. Кожен робітник Полтавського гірничо-збагачувального комбінату може себе проявити і досягти певних успіхів. А компанія «Феррекспо» дуже примічає таких людей.
Від компанії «Феррекспо» переможцям конкурсу за майстерність впродовж року передбачені індивідуальні надбавки до тарифної ставки.